Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю! Як зазвичай, починаємо з акцій. По 25 вересня у видавництві Старого Лева купуйте 3 книги за ціною двох. У онлайн-магазині та книгарнях обирайте 3 книги ВСЛ і отримайте одне видання з трьох, вартість якого є найменшою, безкоштовно. У Книголав по 24 вересня на сайті діятиме знижка до мінус 70% на паперові видання. Акція не розповсюджується на комплекти, передзамовлення та акційні книжки. Сьогодні у Небо Book Club Publishing гаражний розпродаж. З 11 до 18:00 можна прийти до книгарні видавництва за адресою Чигоріна, 59 або долучитися в онлайн у Інстаграмі. Книжки, представлені на гаражному розпродажі, можуть бути розпакованими, мати наліпку з магазину чи збитий кутик. Серед усіх покупців гаражного розпродажу розіграють «Зоряну ніч» Ван Гога, яку вже не знайти у жодному магазині. І також видавництво шукає перекладачів, жанри книг детектив, фентезі та класика, мови англійська, шведська, норвезька та французька. Деталі у соцмережах видавництва. А тепер перейдемо до новин видавництв. У видавництві Старого Лева у продаж скоро повернуться 3 книги Мілана Кундери, відомого письменника, який помер у липні цього року. Знову можна буде придбати «Нестерпна легкість буття», «Вальс на прощання», «Смішні кохання». Ціни поки невідомі. Віхола очікує другий тираж «Танців з кістками» Андрія Сем'янківа, сумарний тираж яких становитиме вже 37 тисяч примірників. Нагадаю, що ця книга стала книгою року BBC, тож хто не встиг придбати, може це зробити. Коштує 295 гривень. Букшеф у класичній серії видасть «Війну світів» Герберта Веллса. У творі автор передбачив такі явища і події, як політ на місяць, винахід лазера, Другу світову війну, бездротовий зв'язок, війни із застосуванням отруйних газів, напророкував чотиривимірну реальність. У книгах Веллса вперше в історії літератури трапляється поняття як паралельні світи. Герберт Веллс пропонує уявити і пережити вторгнення у світ, який колись був місцем вашого існування, а тепер перетворився на сплюндровану тінь того, що ви знали, без знайомих людей і залишків місця, яке називають домівкою. Ціна за передзамовленням 144 гривні. Віхола у серії «Неканонічний канон» видасть Василя Земляка «Лебедина зграя. Зелені млини». Поки що це найдорожча і найтовща книга у серії. Василь Земляк пише на перший погляд про знайомі реалії. Українське село 1920-1940-х років, революція, руйнування шляхетських садиб, перші комуни, колгоспи, Друга світова. Однак усе подано в якійсь геть незвичній перспективі. Старенький Вавилон на Побужжі, селяни, які викопують під грушу колекцію старовинної зброї, місцевий філософ, який читає Платона і розповідає про таврів і скіфів, гойдалка, побудована агентом з продажу швейних машинок Зінгер, щоб видати доньок заміж, цап Фабіян, що стає задом до розстрільної бригади. Все це сплітається у химерний роман на тлі чорторию великої історії.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. Міжнародний фестиваль авторів у Торонто анонсував події від ПЕН Канада та мовника CBS. У дискусії разом виступлять український письменник Андрій Курков, російсько-американські письменники Маша Гессен, канадська письменниця Маргарет Етвуд, а модеруватиме ведуча CBS Radio Ideas Нахла Аєт, яка 10 років висвітлювала конфлікти на Близькому Сході і писала про анексію Криму Росією. Тема зустрічі, яку організовує канадський ПЕН, сформульована так: нотатки про вторгнення Маша Гессен та Андрій Курков у розмові про війну Росії в Україні. На опублікований анонс обурено відреагували українські автори, зокрема письменник та військовий Артем Чех нагадав, як у травні 2023 року разом з Іриною Цілик та Артемом Чапаєм відмовився брати участь у фестивалі World Voices у США, організованому американським ПЕН, тому що в програмі фестивалю була подія про мир за участі росіян. Серед запрошених були і Маша Гессен. Андрій Курков не міг не знати про цей скандал. Знав, звісно, і навряд чи забув. Але це не заважає йому зараз сісти за один стіл з Гессен. Напевно, він розповідатиме багато правильних і банальних речей про Україну. Напевно, навіть це принесе якусь користь. Але все це трохи смердітиме російським контекстом і болотною муттю. Можливо, є якісь сподівання на те, що Етвуд, яка сидітиме за тим самим столом, дещо нейтралізує той сморід, але не певен. Просто відтепер все, що говоритиме Андрій Юрійович з міжнародних майданчиків, видаватиметься мені нечесним і неправильним. І отака маленька маніпуляція від мене. Після того нью-йоркського фестивалю я одразу поїхав здихати в Бахмут. Добре, що не здох. Курков поїде на інші важливі та великі майданчики, дискутуватиме про глобальне, забуваючи про те, що деталі часом важливіші. З них складається людина і мислитель. Але що вже, сірі бджоли не гудуть, прокоментував Артем Чех. Андрій Курков прийшов у коментарі під дописом Чеха і відкинув усі звинувачення. Він написав, що простий спосіб сказати мені своє обурення – відписатись, а про Машу Гессен говорить, що вони заслали десятки тисяч доларів на допомогу Україні. До Росії мають ще менше стосунку, ніж Шишкін, громадянин Швейцарії. Якщо проведете референдум щодо того, зрадник я чи ні, і народ проголосує, що зрадник, то я замовкну, і більше в міжнародному публічному просторі виступати на тему російської агресії я не буду, написав Курков. У коментарі Читому Андрій Курков прокоментував свою позицію. За словами Куркова, скандал у травні 2023 року, коли Ірина Цілик, Артем Чех та Артем Чапай відмовилися брати участь у фестивалі The World Voices Festival у Нью-Йорку, виник не через Машу Гессен, а через двох росіян, яких запросили для дискусій з українськими авторами недолугі організатори. Реакція Маші Гессен теж тоді була радикальною. Вони вийшли з ПЕН Америка. При цьому Маша Гессен є громадянинами США і сприймається інтелектуальним середовищем США і Канади як американський письменник, що давно пишуть англійською мовою.
Вони з самого початку війни голосніше за більшість тих, хто за кордоном, називають себе російською опозицією до режиму Путіна, виступають на боці України і, подобається це комусь чи ні, долучаються до серйозної допомоги Україні в кількох питаннях, не тільки гуманітарних, зазначив Андрій Курков. Він наголошує, що фестиваль авторів у Торонто – це велика подія, на яку звертає увагу інтелектуальна спільнота обох країн – США і Канади. А розмова, присвячена російській агресії в Україні – це центральна подія фестивалю. Комусь вважається нормальним, коли про війну в Україні говорять без участі українців. Я вважаю, що там, де говорять про Україну і війну, мають чути голос українських авторів. Звичайно, якщо серед учасників немає російських спікерів з неясною або пропутінською позицією. Також цей івент – привід для канадських медіа знову багато писати про Україну і про російську агресію, наголосив Курков. Він додав, що кожен робить для перемоги України те, що може, і те, що вважає за потрібне. Я теж роблю те, що можу, і те, що вважаю за потрібне. І я сам приймаю рішення, що робити, а що ні, підсумував Курков. Цього року форум видавців запросив до участі письменника Джонатана Франзена, який каже, що у війні винен виключно Путін, Америка пішла на ескалацію конфлікту і від російської культури відмовлятися не треба. Програмна директорка форуму видавців Софія Челяк пояснила, навіщо він був запрошений, і прокоментувала ситуацію з Курковим. Багато сьогодні написали про те, що якщо ми не знімемо Куркова з програми, то ми більше ніколи не відмиємо нашу репутацію. Я не підтримую пана Андрія у ситуації з Гессен і розумію, дуже розумію Артема Чеха, але в мене не піднімається рука скасувати участь пана Андрія. Всі бачили те, що Франзен у програмі. Фестиваль не підтримує його думок, але нам було важливо запросити його для публічної розмови і поставити з ним рівних спікерів. Окрім пана Андрія, у цій розмові мала би бути Вікторія Амеліна. Так от, з паном Андрієм Курковим ми пропрацювали контраргументи на тези Франзена. Пан Андрій знайшов дуже тверду відповідь на історію про росіян, які страждають. Це було моє крайнє спілкування з паном Андрієм, а сьогодні вся ця історія. В мене трохи дисонанс, я буду відверта. Я ще не доусвідомлюю все, але як є. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.